З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Я не знаю, з чого почати. Мої руки тремтять так сильно, що я ледве влучаю по клавішах. Мабуть, варто почати з фактів, бо емоції мене зараз просто розривають на шматки. Мені 21 рік. 10 років тому, коли мені було 11, мій старший брат Ітан загинув. Йому було 17. Всі ці 10 років я жив з історією, яку мені розповіли батьки, і яку, як я думав, знав увесь світ. Ітан загинув у автомобільній аварії. П'яний водій вилетів на зустрічну смугу. Трагічна, жахлива випадковість. Минулої ночі ця історія розсипалася на порох. Мої батьки розлучаються. Це не стало несподіванкою. Останні кілька років атмосфера в домі була нестерпною. Тихі вечері, напружені погляди, розмови пошепки за зачиненими дверима. Це було схоже на повільне згасання вогню. І ось нарешті він згас. Вони вирішили продати будинок, в якому ми виросли, і роз'їхатися. Вчора ввечері вони сварилися. Знову. Цього разу через якусь дрібницю, пов'язану з розподілом меблів. Але, як це часто буває, дрібниця стала детонатором для чогось набагато більшого. Я сидів у своїй кімнаті, намагаючись зосередитись на завданні для коледжу, але їхні крики пробивалися крізь стіни. Спочатку це були звичні звинувачення. «Ти ніколи мене не слухав, а ти завжди думав тільки про себе». А потім я почув, як голос мами зірвався на крик, сповнений болю і отрути, якого я ніколи раніше не чув. «Ти хочеш говорити про егоїзм, Піте? Справді? А хто змусив мене брехати власному синові 10 років? Хто сказав, що так буде краще для всіх, бо він не витримає правди? Це був твій егоїзм, твоя нездатність визнати, що ти прогледів власного сина». Серце у мене зупинилося. Я підійшов до дверей і прислухався. Батько відповів тихо, але в його голосі була крижана лють. «Не смій перекладати це на мене, Керол. Ми вирішили це разом. Ми разом погодилися, що Стів занадто малий. Що йому не потрібна ця травма на додачу до всього іншого. Це була не аварія, це був його вибір. І я не хотів, щоб мій молодший син жив, знаючи, що його брат був слабаком, який здався». Слабак, вибір, не аварія. Ці слова крутилися в моїй голові, не складаючись у єдину картину. Я відчинив двері й вийшов у коридор. Вони стояли у вітальні, один навпроти одного, як два вороги. Вони навіть не помітили мене спочатку. «Слабаком?» – перепитала мама, і її голос тремтів. «Він був хворий, Піте. У нього була депресія, а ти казав йому зібратися і бути чоловіком. Ти бачив тільки те, що хотів бачити – капітана футбольної команди, відмінника, а те, що він згасав у тебе на очах, ти ігнорував».
«А ти що зробила?» – вибухнув батько. «Водила його до лікарів за моєю спиною, напихала пігулками, які перетворили його на овоч. Може, якби не твоє лікування, він би впорався». Тоді вони мене побачили. Я стояв у дверях вітальні, і, мабуть, вигляд у мене був такий, ніби я побачив привида. Їхні обличчя змінилися, лють зникла, натомість з'явився жах. Той самий жах, який буває, коли розбиваєш щось дуже цінне і розумієш, що склеїти це вже неможливо. «Стіве», – почала мама, але голос її обірвався. «Що не було аварією?» – запитав я. Мій власний голос здався мені чужим, пласким і безбарвним. Тиша. Густа, важка тиша, в якій було чутно лише цокання старого годинника на каміні. Годинника, який подарував батькам Ітан на річницю весілля за рік до своєї смерті. Батько прокашлявся. Він опустив очі. «Стіве, нам треба було поговорити з тобою раніше. Ми просто не знали як». «Що не було аварією», – повторив я, вимовляючи кожне слово окремо. І тоді мама сказала це, тихо, розбито, дивлячись кудись повз мене. «Ітан, він наклав на себе руки. Він зробив це в гаражі. Твій батько знайшов його». Світ навколо мене похитнувся. Гараж. Наш гараж. Місце, де Ітан вчив мене кидати м'яч. Де ми з батьком ремонтували мій перший велосипед. Де досі на стіні висить його стара бейсбольна рукавиця. Всі ці роки я думав, що його життя обірвалося десь на безіменному шосе за містом. А виявляється, це сталося за 20 кроків від моєї дитячої спальні. Вся моя пам'ять про Ітана – це пам'ять про ідеальну людину. Він був моїм героєм. Розумний, спортивний, популярний. Дівчата були від нього в захваті, вчителі ставили його в приклад. Він завжди знаходив час для мене, свого надокучливого молодшого брата. Він пояснював мені математику, брав із собою на тренування, захищав від хуліганів. Я не пам'ятаю жодного моменту, коли б він здавався нещасним. Жодного. Виходить, усе це була брехня. Не тільки історія про його смерть. Уся його особистість, яку я зберігав у пам'яті, тепер здається фальшивкою. Або, що ще гірше, я був настільки сліпим і малим, що нічого не помічав. Я не пам'ятаю, як повернувся до своєї кімнати. Я просто сидів на ліжку і дивився в стіну. Вони стукали, щось говорили крізь двері, але я їх не чув. Я намагався згадати той день. Я пам'ятаю, як мене забрали зі школи раніше. Пам'ятаю маму, яка плакала на кухні, і обличчя батька, схоже на кам'яну маску. Пам'ятаю, як він сказав мені про аварію. Його голос не тремтів. Він був абсолютно спокійний.
Як він міг? Як він міг прийти з того гаража, подивитися мені, 11-річному хлопчику, в очі і збрехати? І мама, вона підтримувала цю брехню всі ці роки. Коли я плакав, сумуючи за братом, вона обіймала мене і говорила про те, як Ітан дивиться на нас із небес і пишається мною. Який ангел-охоронець. А насправді вона обіймала мене і продовжувала брехати. Я злий. Я відчуваю таку лють, що мені хочеться щось розбити. Я злий на них за те, що вони брехали. Я злий на себе за те, що я був таким наївним дурнем. І, Боже, як мені соромно це визнавати, але я злий на Ітана. Чому він це зробив? Чому він залишив мене? Чому не поговорив зі мною? Я знаю, я був дитиною, але я б вислухав, я б зробив що завгодно. Тепер усе втратило сенс. Усі наші сімейні фотографії, де ми вчотирьох посміхаємося, здаються декораціями до жахливої вистави. Усі спогади отруєні. Коли ми їздили у відпустку за кілька місяців до його смерті, він уже знав? Коли він допомагав мені з домашнім завданням за тиждень до цього, він уже все вирішив. Я не знаю, що робити. Будинок продається, скоро мені доведеться з'їхати. Я вчуся в місцевому ком'юніті коледжі, живу з батьками, бо так дешевше. У мене немає великих заощаджень. Я працюю неповний день у кав'ярні, але цього ледве вистачає на бензин і дрібні витрати. Моє майбутнє і так було туманним, а тепер я відчуваю, ніби стою на краю прірви. Моя сім'я, мій дім, моє минуле, все, що я вважав своєю опорою, виявилося ілюзією. Я не можу дивитися на батьків. Коли я бачу батька, я бачу людину, яка знайшла свого сина в гаражі і холоднокровно збрехала іншому. Коли я бачу маму, я бачу жінку, яка плакала разом зі мною, знаючи правду, і нічого не сказала. Як мені тепер жити з цим? Як довіряти комусь після такого? Де мені шукати відповіді, якщо люди, які мали б дати їх мені, брехали мені в обличчя 10 років? Мені здається, що я втратив брата вдруге, і цього разу це набагато болючіше. Оновлення перше. Минуло кілька днів. Дякую всім, хто написав коментарі. Я прочитав кожен з них. Дивно, але слова абсолютно незнайомих людей дали мені більше підтримки, ніж я отримав від власної родини за все життя. Просто знати, що мене почули, що моя реакція нормальна – це вже щось. Ситуація вдома не покращилася, вона стала іншою. Замість криків тепер панує тиша. Важка, гнітюча тиша, яку можна різати ножем. Ми пересуваємося по дому як привиди, намагаючись не перетинатися. Їмо в різний час. Я беру їжу до себе в кімнату. Кілька разів намагався поїсти на кухні, але не можу. Сидіти за одним столом з ними фізично боляче.
Мама намагалася поговорити зі мною. Вчора ввечері вона постукала до моєї кімнати. Я не відповів, але вона все одно увійшла. Вона виглядала жахливо. Очі червоні, обличчя опухле. Вона сіла на край мого ліжка, я відсунувся, і почала говорити. Це був потік вибачень, виправдань, сліз. Про те, що вони хотіли мене захистити, що я був такий маленький і вразливий, що вони боялися, що я звинувачуватиму себе, що вони думали, що правда мене зламає. «Ми не знали, як правильно вчинити, Стіве», – плакала вона. «Ми були розбиті. Ми не думали ясно. Це рішення, яке ми прийняли в найгірший день нашого життя, і потім було вже занадто пізно, щоб сказати правду. З кожним роком це ставало все важче». Я слухав її, і всередині мене була лише порожнеча. Я не відчував співчуття, тільки холодну, спокійну злість. Вона говорила «ми», але я чув відлуння їхньої сварки. Це не було спільне рішення, прийняте для мого блага. Це був компроміс, народжений з їхнього власного болю, страху і, можливо, сорому. Я запитав її лише одне: чому він це зробив? Вона завагалася. Ми не знаємо точно. У нього були проблеми, він був у депресії. Ми намагалися допомогти, лікар, терапія, але він нікого не підпускав до себе близько. «Батько сказав, що ти напихала його пігулками», – видавив я з себе. Мама здригнулася, ніби я дав їй ляпаса. «Твій батько». Він не розумів. Він вважав, що депресія – це вигадка, що Ітану просто треба взяти себе в руки. Я робила те, що радив лікар, я намагалася його врятувати. Вона пішла, не отримавши від мене ні розради, ні прощення. Я не міг їй нічого дати. З батьком я не говорив, він уникає мене. Якщо ми перетинаємося в коридорі, він відводить погляд і щось бурмоче. Здається, він з головою поринув у процес продажу будинку, постійно розмовляє по телефону з ріелтором, юристами. Наче якщо він буде достатньо зайнятий, то все інше зникне. Сьогодні я зробив те, чого не робив роками. Я поліз на горище. Там, у кутку під старим простирадлом, стояли коробки з речами Ітана, речі, які мама не змогла викинути. Я не знав, що шукаю. Можливо, лист, пояснення, хоч щось. Я провів там кілька годин, перебирав його старі зошити, шкільні нагороди, фотографії. Його кімната була очищена після його смерті, але тут, на горищі, зберігся його дух. Я знайшов його старий плеєр, його улюблені диски, його щоденник. Серце забилося шалено. Я сів прямо на курну підлогу і відкрив його.
Але там не було відповідей. Останній запис був зроблений за 3 місяці до його смерті. Звичайні підліткові дурниці про тренування, про дівчину, яка йому подобалася, про майбутній вступ до коледжу. Нічого. Жодного натяку на темряву, яка його поглинала. Але в одній з коробок на самому дні я знайшов папку. У ній були не шкільні роботи, це були малюнки, десятки малюнків, зроблених вугіллям. Я ніколи не знав, що він малює. Вони були моторошними. Спотворені обличчя без очей, фігури, що розпадаються на частини, темні, заплутані лабіринти. На останньому малюнку була зображена людина, що падає у прірву, а над нею стояли дві фігури – чоловіча і жіноча, з обличчями, повернутими в різні боки. Я забрав цю папку до себе в кімнату. Це не відповідь, але це доказ. Доказ того, що всередині мого ідеального брата відбувалося щось жахливе, чого ніхто не бачив або не хотів бачити. У мене є старша сестра Хлоя. Вона на 5 років старша за Ітана і на 11 за мене. Вона живе в іншому штаті, у неї своя сім'я, робота. Вона не приїжджала на похорон. Тоді вона була волонтером за кордоном, і зв'язатися з нею було майже неможливо. Вона дізналася про все через місяць, і я пам'ятаю її розбитий голос по телефону. Вона теж вірить в історію про аварію. Я не знаю, чи варто їй дзвонити, чи маю я право руйнувати і її світ теж. З іншого боку, чи маю я право залишати її в цій брехні? Я відчуваю себе таким самотнім у цьому. Можливо, вона єдина людина, яка зможе мене зрозуміти. Але я боюся. Боюся її реакції, її болю. Боюся, що, зруйнувавши її спогади, я залишуся зовсім один. Оновлення друге. Минув ще тиждень. Цей тиждень був схожий на пекло. Всім, хто радив поговорити з сестрою, ви мали рацію. Я подзвонив Хлої. Це була найважча розмова в моєму житті. Я не знав, як почати. Я м'явся, говорив про розлучення батьків, про продаж будинку. Вона співчувала, казала, що це жахливо, що вона скоро приїде, щоб допомогти все владнати. А потім я просто видихнув і сказав: «Хлоє, вони мені збрехали. Про Ітана. Це була не аварія». На іншому кінці лінії запала тиша. Така довга, що я подумав, що зв'язок обірвався. А потім я почув, як вона тихо, майже пошепки запитала: «Що ти сказав?» Я повторив і розповів їй усе: про сварку батьків, про слова, які я почув, про гараж, про те, як вони брехали нам 10 років.
Її реакція була не такою, як моя. У мене був шок і розгубленість, у неї – вибух. Я чув, як вона почала кричати в трубку. Це був не крик на мене, це був крик люті й болю. Вона ставила питання, не чекаючи відповідей. Як вони могли? Як вони сміли? Весь цей час? Вона плакала, потім знову кричала. Вона була старшою. Вона пам'ятала Ітана краще, ніж я. Їхній зв'язок був глибшим. Для неї це був не просто герой з дитячих спогадів, а реальна людина. Вона сказала, що бере квиток на найближчий рейс. Хлоя прилетіла наступного дня. Її поява в домі була схожа на ураган. Вона увійшла, кинула сумку на підлогу і, не звертаючи уваги на батьків, які вийшли її зустрічати, пройшла прямо до мене, обійняла і сказала: «Я тут. Ми розберемося з цим разом». Це був перший раз за довгий час, коли я відчув, що я не один. А потім вона повернулася до батьків. Те, що сталося потім, я буду пам'ятати все життя. Це була не сварка, це був суд. Хлоя, яка завжди була спокійною і розважливою, перетворилася на фурію. Вона вимагала відповідей. Вона не приймала їхніх жалюгідних виправдань про захист. «Захист?» – кричала вона на батька. «Ти називаєш це захистом? Ти стер справжню історію нашого брата. Ти перетворив його на двовимірну картинку з трагічною кінцівкою, бо тобі було соромно. Соромно, що твій ідеальний син не витримав тиску, який ти сам на нього чинив». Потім вона повернулася до мами. «А ти? Ти дозволила йому це зробити. Ти погодилася жити в цій брехні. Ти вчила нас, що сім'я – це довіра і чесність. Чого варті твої слова тепер?» Батьки намагалися щось сказати, але вона їх не слухала. Це було жахливо і водночас правильно. Вона говорила все те, що я відчував, але не міг висловити. Пізніше, коли все стихло, ми з Хлоєю сиділи в моїй кімнаті. Я показав їй малюнки Ітана. Вона дивилася на них довго, і по її щоках текли сльози. «Я знала, що щось не так», – сказала вона тихо. Останні півроку перед його смертю він змінився. Він дзвонив мені, але нічого не розповідав, говорив загадками, казав, що втомився. Я думала, це через навчання, через футбол. Я казала йому триматися, що скоро все налагодиться. Я теж його не почула. Ми вирішили, що нам потрібно більше відповідей. Хлоя пам'ятала найкращого друга Ітана, хлопця на ім'я Джейк. Вони були нерозлучні. Після смерті Ітана Джейк віддалився від нашої родини.
Ми знайшли його в соціальних мережах. Він досі жив у нашому місті, працював автомеханіком. Хлоя подзвонила йому. Спочатку він не хотів говорити, але вона наполягла. Ми зустрілися з ним у тихому парку. Джейк сильно змінився, але в його очах я впізнав той самий сум, який бачив на похороні. Він розповів нам те, чого не знали навіть батьки. Ітан страждав не просто від депресії, його цькували. Не в школі, там він був зіркою, а в команді. Кілька старших гравців через заздрість до його успіху. Це було жорстоко і систематично. Вони робили це так, щоб тренер нічого не помітив. Психологічний тиск, приниження в роздягальні, погрози. Ітан нікому не розповідав, бо вважав це проявом слабкості. Він мав бути сильним, капітаном, лідером, таким, яким його хотів бачити наш батько. Він казав мені, що відчуває себе у пастці, говорив Джейк, дивлячись у землю, що він грає роль, яку ненавидить, і не знає, як з неї вийти. Він звертався до батька не прямо, але намагався, а ваш тато казав йому не скиглити. Останнього разу, коли я його бачив, за день до... Він сказав, що більше не може. Я не зрозумів, наскільки все серйозно. Я досі себе за це ненавиджу. Ця розмова змінила все. Тепер у болю з'явилося обличчя. Це не була якась абстрактна хімічна депресія, це була цілком реальна ситуація, з якої він не бачив виходу. І наш батько, людина, яка мала б його захистити, відмахнувся від його страждань. А мама, яка бачила, що щось не так, не змогла достукатися ні до сина, ні до чоловіка. Брехня про аварію тепер виглядала ще огиднішою. Це був не спосіб захистити мене. Це був спосіб для батька приховати власну жахливу помилку, свою сліпоту. Спосіб зберегти ідеалізований образ сина, якого він, по суті, сам і зламав. Хлоя залишиться ще на тиждень. У дворі нашого будинку, який скоро перестане бути нашим, стоїть табличка «Продається». Кожен раз, коли я її бачу, мені здається, що на продаж виставили не просто стіни, а все наше життя, наше фальшиве життя. Оновлення третє. Минув місяць з того дня, як я дізнався правду. Нічого не повернулося до норми. Я думаю, норми для нашої сім'ї більше не існує. Хлоя поїхала назад до своєї родини. Її перебування тут було схоже на бурю, яка розчистила повітря, але залишила після себе руїни. Ми багато говорили, ми плакали разом. Ми переглянули всі старі фотографії, згадуючи справжнього Ітана, а не міф, який нам створили. Але її від'їзд знову залишив мене наодинці з усім цим. Ми зідзвонюємося майже щодня, але це не те саме. Відстань знову роз'єднала нас.
Стосунки з батьками зруйновані. Я не знаю, чи можна їх колись відновити. Я живу з ними під одним дахом, але ми чужі люди. Після розмови з Джейком Хлоя влаштувала ще одну, останню розмову з батьками. Вона розповіла їм про цькування. Реакція батька була жахливою. Він не міг у це повірити. Він почав заперечувати, казати, що Джейк все вигадав, що Ітан був сильним і ніколи б не дозволив такого. Він звинуватив Джейка, тренера, кого завгодно, тільки не себе. Бачити, як дорослий чоловік відчайдушно намагається уникнути відповідальності за власну сліпоту, було огидно. Мама просто мовчки плакала. Вона, здається, нарешті все усвідомила. Весь масштаб трагедії, до якої призвели її компроміси і його впертість. Але її каяття зараз нічого не змінює. Воно запізнилося на 10 років. Будинок продано. Нам дали місяць, щоб виїхати. Цей місяць перетворився на мовчазне пакування коробок. Ми розбираємо життя, якого більше немає. Кожна річ, кожна дрібничка викликає спогади, але тепер вони всі заплямовані. Ось рамка для фото, яку ми робили з Ітаном на уроці праці. Ось подряпина на підлозі, де я впав з велосипеда, а він ніс мене на руках додому. Все це частина брехні. Я знайшов собі кімнату в квартирі з двома іншими студентами. Це далеко від коледжу, район не найкращий, але це все, що я можу собі дозволити. Батько дав мені трохи грошей на перший час, як він сказав. Це був не жест турботи, а скоріше спроба відкупитися. Я взяв їх не з вдячності, а з холодної необхідності. Він винен мені набагато більше, ніж кілька тисяч доларів. Він винен мені правду. Він винен мені брата. Мама намагається налагодити контакт, дзвонить, пише повідомлення, питає, чи потрібна мені допомога з переїздом. Я відповідаю односкладово. Я не можу її пробачити. Можливо, колись зможу, але не зараз. Її слабкість коштувала занадто дорого. Я більше не злюся так, як раніше. Лють вигоріла, залишивши по собі попіл і порожнечу. Я відчуваю втому, глибоку, всеохопну втому. Я ходжу на заняття, на роботу, спілкуюся з людьми, але все це ніби відбувається не зі мною. Я ніби дивлюся фільм про чиєсь життя. Я думав, що правда принесе полегшення, що, дізнавшись, що сталося, я зможу рухатися далі. Але це не так. Правда не дала мені спокою. Вона просто замінила одну болючу історію на іншу, ще болючішу. Раніше в мене був брат, якого забрала трагічна випадковість. Тепер у мене є брат, який не витримав життя, і батьки, які зрадили його пам'ять і мене.
Немає ніякого позитивного висновку, немає уроку, який можна засвоїти, немає світла в кінці тунелю. Є лише розбита сім'я і три людини – я, Хлоя і мої батьки, які до кінця своїх днів житимуть з наслідками цієї брехні. І є порожнє місце за столом, яке ніколи і нічим не можна буде заповнити. Я переїжджаю наступного тижня. Почну нове життя, якщо це можна так назвати. Життя без дому, без родини, яка була моєю опорою, і з минулим, яке завжди буде нагадувати мені про те, що іноді найближчі люди можуть завдати найглибших ран. Я не знаю, ким я стану після всього цього, але я точно знаю, що тим хлопцем, яким я був місяць тому, я не буду вже ніколи. Напишіть у коментарях, чи сподобалася вам ця історія. Друзі, а чому ви не підписуєтеся на канал, якщо додивилися це відео до кінця? Адже воно вам точно сподобалося. Натискайте кнопку «Підписатися» та ставте лайки прямо зараз. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.